Два мобільних ПУНКТИ незламності розгорнули рятувальники у Хмельницькому. Один у мікрорайоні Озерна поблизу торговельного центру «Агора», інший поруч із кінотеатром Шевченка. Тут тепло, є чай, інтернет, розетки та безперебійна електроенергія.
У зв'язку з погіршенням погодних умов, а також на звернення місцевої влади, фахівці ДСНС розгорнули два мобільні ПУНКТИ незламності. Дані ПУНКТИ незламності розміщені в центральній частині міста, а також в мікрорайоні Озерна. У пунктах незламності можна зарядити телефони, випити теплого напою, зігрітися. Також у нас є ліжкомісця, ігрові зони для дітей, є пеленальний столик. Тобто усі необхідні умови для того, щоб можна було там комфортно провести час.
За 2 дні роботи пункти відвідали близько сотні хмельничан. Чекають тут не лише дорослих, а й маленьких. Для них підготували цікаву літературу, іграшки, солодощі та навіть підгузки.
Дані ПУНКТИ незламності працюватимуть цілодобово. У них постійно будуть перебувати фахівці ДСНС, які можуть підсказати чи надати ту чи іншу необхідну допомогу тим, хто буде звертатися до пунктів незламності. Окрім того, у даних пунктах у нас розміщено навчальні брошури ЮНІСЕФ, різноманітні розмальовки, навчальні буклети, зошити, книжечки, де діти та дорослі можуть почерпнути для себе корисну та безпекову інформацію.
Завітати у ПУНКТИ незламності можна у будь-яку пору доби, адже на місці завжди є рятувальники, які допоможуть та підтримають.